Радість і спокій вносить у життя власника смарагдових килимів на присадибних ділянках техніка штиль. Вона перетворює роботу на суцільне задоволення і значно збільшує вільний час для того, щоб провести його відпочиваючи з родиною. Якщо ви маєте зелений килим середніх розмірів на дачі або у заміському будинку, призупиніть свої справи на декілька хвилин, бо газонокосарка штиль RMA 339, яку ми сьогодні розглянемо, не залишить вас байдужим.
Легка і маневрена, саме такі характеристики виробника привертають увагу користувачів до моделі акумуляторної газонокосарки STIHL RMA 339. Але насправді в ній набагато більше переваг. Це відчувається з перших хвилин роботи на ділянці і майже одразу стаєш прихильником цієї чудової помічниці.
Компактна у корпусі сучасного дизайну, який виготовлено з високоякісного ударостійкого, жаростійкого та стійкого до ультрафіолетового опроміння полімеру. Вона чудово виглядає протягом довгого часу експлуатації і надійно, тихо та ефективно працює. Модель RMA 339 може стати ще однією одиницею техніки штиль, якщо ви вже маєте інструмент з акумуляторної системи «Компакт». Літієво-іонні акумулятори напругою 36 вольт сумісні з усіма з них.
Газонокосарка легко і просто запускається. Обов'язково перевірте заряд акумулятора, натиснувши на ось цю кнопку. Вставте його у спеціальний отвір, вмикайте і працюйте. Що добре, що модель оснащена ключем-запобіжником, без якого інструмент не зможе почати працювати.
Важливою перевагою акумуляторної газонокосарки штиль рма 339 є дуже низький рівень шуму і відсутність вихлопних газів. Безщітковий електродвигун потужністю 900 Вт з прямим приводом дуже ефективно використовує енергію і має високу продуктивність. Завдяки системі ЕКО його потужність автоматично адаптується до навантаження. За один повний заряд можна обробити площу газона до 330 квадратних метрів. Звичайно, в залежності від ємності акумулятора.
Модель RMA 339 оснащена вбудованими ручками, що додає комфорту при транспортуванні газонокосарки. Вага газонокосарки без акумулятора 14 кг, при загальній довжині пристрою 122 см, а ширина 42 см. Зверніть вашу увагу на достатньо об'ємний кошик для трави в 40 літрів.
Завдяки спрямованим вниз повітряним отворам і закритій кришці травозбірника скошена трава і пил не вилітають вгору. Вбудований індикатор заповнення кошика для трави повідомить, коли настане пора його спорожнити. Кошик для трави складається з двох частин для спрощення його відкривання і очищення.
Ширина косіння RMA 339 складає 37 см. Висота косіння регулюється від 30 до 70 мм. Ось таким простим рухом за допомогою центрального важеля регулювання висоти. Завдяки складній ручці газонокосарку штиль можна легко і без проблем транспортувати. Крім того, це дозволяє економити місце при зберіганні.
Під час роботи цією газонокосаркою дуже зручно курсувати по ділянці, обходячи перешкоди, дерева та кущі. Ви відчуваєте цю перевагу одразу, тому що ведучі колеса оснащені шинами з профілем, що забезпечують добру тягу і стійкість корпусу інструменту. Встановлені колеса легкі, довговічні та надійні.
Як додаткова опція в моделі RMA 339 доступна функція мульчування. Якщо зняти кошик для трави і встановити набір для мульчування, при цьому скошена трава подрібнюється на маленькі часточки і рівномірно розподіляється на поверхні газону. Збирати і викидати її не потрібно.
І підсумовуючи нашу розповідь, нам залишається нагадати вам про те, що кращу техніку для вашого сада треба купувати тільки у офіційного дилера компанії «Штиль». Це забезпечить вам усі переваги, сервіс і гарантії, які заклав концепцію своєї роботи на ринку виробник. Тож завітайте до магазину «Добрий господар» і будьте впевнені у своїх садових помічниках.